Що за останній тиждень, що за останній місяць, другий, все стабільно. Не міняється ситуація, ну, відносно працюємо. Ну, роботи буває або більше, або менше, але хватає завжди. Відносно, відносно точна гармата, але потребує, скажімо так, дуже-дуже багато уваги в технічному плані. Там, ну, треба постійно дивитися за нею, бо, е, скажімо так, система вона і не нова, і дуже-дуже складна. В тому плані там дуже багато електроніки, датчиків на ній різних. І, скажімо так, за цим треба слідкувати, бо ну, дуже багато виходить чого з ладу, і треба вчасно робити або заміну, або ремонтувати.
Я просто... Снарядів ніколи не буде вистачати. Хочеться якнайбільше працювати, якнайбільше стріляти. Навіть коли ми в день можемо випустити там п'ятдесят-шістдесят снарядів, до сотні можливо.
Це оригінальний заряд до T R F один. Тобто, якщо порівняти ось американець, ну це, це наш тут. Плюс-мінус в лісі.